Українці живуть в країні вперше у своїй власній. Ми століттями жили в чужій державі. Століттями в українців було відчуття того, що ті, хто при владі, ті, хто керують, це чужі. Їх треба ненавидіти, саботувати рішення і так далі, і так далі, і так далі. Та? І мені здається, що у нас, в принципі, залишилась оця, з історичної, в тому числі, причини, та ось ця загальна нелюбов до держави. Я її можу пояснити історичними причинами, є багато інших людей, які ще краще це зроблять, ніж я. Але я прям впевнена, що це наслідок історичних подій, в яких ми перебували, та, де держава була ворогом. І у нас оце відчуття, що держава є ворогом, воно залишилось. І я зараз не заперечую того, що в багатьох випадках держава може діяти як ворог по відношенню до суспільства. Та? Але мені здається, що тут кожен має робити крок назустріч.